Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Ринки падають, все рушиться, акції йдуть вниз, портфелі наші червоні, всі в мінус. Що робити, чому це відбувається і що роблю особисто я. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, ринки падають, більшість компаній червоно, рушиться SP500 від своїх максимумів, там із 6100 опустився до 5600, впав на 10% за буквально місяць чи півтора. І більшість людей в паніці, що робити, що відбувається, чому так, я вклав свої гроші, лохотрон, все пішло не так, як я хотів. Для початку наглядно подивимось на ринок американських компаній, точніше на індекс SP500, 500 найбільших американських компаній, і бачимо, що за один день, в принципі, більшість компаній є червоними. Якщо взяти тиждень часу, то тільки Nvidia у нас і Broadcom плюсом по 5%, а все інше майже все червоне. Але якщо взяти там місяць часу відрізок, то бачимо, як тут все прям досить червоне. Microsoft, Nvidia мінус 12%, Adobe мінус 17, Apple мінус 10, Amazon мінус 17, Google мінус 12, Meta мінус 18, Tesla мінус 26, і це і інші компанії, якщо тут подивитися ще нижче, то бачимо, все досить сумно. Візьмемо відрізок за 3 місяці, бачимо, що Microsoft мінус 15, Apple мінус 15, Amazon мінус майже тих самих 15, Tesla майже мінус 40, Nvidia мінус 17, Google мінус 7. Ну і в принципі більшість компаній, хоча тут уже так 50 на 50, бо бачимо, що деякі компанії світяться на яскраво зелене, на той самий, наприклад, Philip Morris, бачимо, прибавив собі 17%, Berkshire Hathaway, компанія Уоррена Баффета, прибавила 9%, Visa прибавила майже 6,5%, AbbVie прибавило 20%, тобто не все аж так сумно, але більшість компаній все ж таки за останні 3 місяці на червоно. Чому так відбувається? По-перше, індекс SP500 за останні часи досить сильно виріс, і за останній рік він виріс на 25%, що досить нетипово для індексу SP500, тому що середня десь має нормально рости він на 10-12% із року в рік. Ну а останній рік був там плюс 25. Ну і в основному, якщо так дивитися на карту SP500, є таке розуміння, як велика сімка SP500, і там оці найбільші 7 компаній, які ви можете в принципі тут бачити. Це Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, Tesla, от всі такі найбільші квадратики, це от скільки вони займають свою вагу серед усіх 500 компаній. І вони відносяться до технологічного сектору, який через штучний інтелект досить сильно хайпово ріс, ріс, ріс. Якщо вибрати тут вкладку, наприклад, останній рік, то бачимо, що за останній рік вони досить сильно виростали. Nvidia, це вже з урахуванням того, що вона впала на ті 15%, то бачимо, виросла на 35%, дораховуйте ще ті 15, то буде вже плюс 50%.
Apple так само, Oracle, Palantir взагалі виріс на 220%, не зважаючи на те, що він зараз відкотився до 80 доларів, а на самому хайпі він там був 120 чи 130 доларів за акцію. Tesla плюс 35, Amazon плюс 12, знову ж таки, це ще рахуйте на то, наскільки вони впали. І ця велика сімка дуже сильно бустувала, так сказати, піднімала увесь загальний SP500 індекс за рахунок хайпу штучного інтелекту, тому що всі в нього почали вкладатися, всі бачили, що о, росте, росте, і я хочу теж встигнути в цей потяг, щоб разом з вами виїхати там десь на вершину. Але рано чи пізно все одно це мало якби зупинитися, тому що штучний інтелект — це прикольно, але то, наскільки він почав розвиватися, точніше, то, наскільки всі почали вірити в цей штучний інтелект, що він почав бути дуже сильно переоцінений, бо розвиток — це класно, але неможливо побудувати все отак за одну секунду. І очікування людей пішли досить сильно вперед від можливостей там побудувати, ну, наприклад, ви хочете створити мережу якихось магазинів і говорите, що о, ми будемо заробляти через рік, через два багато грошей, що ми побудуємо 100 магазинів, і це буде генерувати нам великі прибутки, ви будете ходити у ці магазини, можете купувати дуже-дуже багато речей, і всі такі: вау, класно. Але тільки магазин ви не побудуєте за один день. Потрібно там, не знаю, може рік часу, якщо це з нуля, наприклад, там з кирпича, от ви викладати кирпич і будувати весь будинок, не винаймати його десь. Приблизно так само і з штучним інтелектом. То, що вони розказують, то, що він має, воно класно, але всі інші сфери не встигають адаптовуватись під цей штучний інтелект, фабрики не встигають перебудовуватись, щоб цей штучний інтелект заміняв, так сказати, або людину, або там 100 людей, тому що нема ще таких потужностей. Тобто є якась технологія, яка розвинулась дуже сильно, але застосувати її неможливо, можна її використати тільки на 10%, а щоб її використати на 100%, то потрібно перебудувати всю систему, і на це потрібні, не знаю, роки, там рік, два, три, щоб всі змогли підлаштуватися під штучний інтелект. Так само, як може хтось із таких, як я, пам'ятаєте, коли починалися тільки мобільні телефони, то хто був з невеликих міст або там з села, і коли у когось одного або двох на все село був телефон мобільний, то всі з нього сміялися і казали: ну і кому ти будеш дзвонити, якщо на все там на 10 тисяч людей у вас у п'ятьох тільки телефони, і ви друг друга толком і не знаєте, де ви будете дзвонити. От, але з часом вже у кожного є телефон, і ніхто не може представити собі, навіть малі діти не можуть зрозуміти, а як це у вашому дитинстві не було телефонів, а що ви робили, а як Google, а де ви дізнавалися інформацію в сенсі з книжок. Тому точно так само і з штучним інтелектом. Ну і друга причина, я б сказав, перша, основна, то, що до влади прийшов Трамп і почав вести свою політику. Він обіцяв багато чого на своїй предвиборчій кампанії і, в принципі, дуже багато чого уже зробив з того, що обіцяв.
Не всім подобається те, що він робить, але як не крути, більшість людей, в принципі, за це голосувало, і хтось може не любити Трампа і казати, що він не досить гарна людина, у кожного може бути своя думка, але, в принципі, це один із таких політиків, який пообіцяв щось зробити на передвиборчій кампанії і починає це робити, а не так, як більшість: ми вам там наобіцяємо гори, а зробимо тільки 1% від цих гір. Трамп почав запроваджувати різні тарифи, різні мита проти різних країн, проти своїх сусідів, Мексики, Канади, і інвесторів почало це пугати, лякати, і за цього ринки почали коливатися не в ту сторону, в яку б хотілося, не рости, а падати. Все просто через те, що люди почали боятися із-за того, що він почав махати, так сказати, шашкою. І більшість інвесторів боїться, що він зараз звалить економіку США і помножить її, так сказати, на нуль. Більше інформації про це я публікую у себе в телеграм-каналі. В загальному ось так виглядає мій телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь. Останні там публікації були, що у лютому рівень інфляції знизився до 2,8%, що є нижчим за очікування, так само за різні ось запровадження Трампом 25% мита на імпорт, і що до чого це приводить, різні статті. В загальному публікую тут, що я купував, наприклад, що докуповував собі акції Robinhood по 37. Публікую тут, що я купую, що продаю, в більшості що купую. Нагадую, за мною не потрібно повторювати, це мої гроші, мій вибір, і я інвестую в те, що я вважаю потрібним. У вас може бути зовсім інше бачення, повторювати за мною ні в якому разі не потрібно. От як виглядає портфелі, звіти різних компаній так само публікую. Переходьте, підписуйтесь, які відео я тут викладаю, так само все це є. Ось про Китай трішки. Отже, чому так відбувається, поговорили. Далі, що робити з цим всім і як далі жити і як інвестувати. Тут, в принципі, подивимось на, знову ж таки, графік SP500 і бачимо, що за останній рік, в принципі, він ще в плюсі на 7,2%. І якщо от виділити період часу, то бачимо, що до свого хайпа, до свого максимума, точніше, він був плюс 19% від позиції як рік назад, там від березня. Тому найпростіше, що можна робити, це просто інвестувати в індекс SP500, вибрати собі якийсь тікер на нього, і в нього спокійно можна рівними частинами докладати, або щось такі компанії, як там у Уоррена Баффета, наприклад, щоб не паритись про окремі компанії і про той штучний інтелект, просто собі спокійно в SP500 і буде вам щастя. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, робіть то, що ви вважаєте потрібним. Чому я так говорю? Тому що, наприклад, якщо взяти відстань трішки довшу, там в 5 років, то бачимо, що <laughs> за 5 років індекси як не крути, а виріс на 103%. І ось тут, ось бачимо, у нас 13 березня, це якраз 11 березня, 13 березня, це якраз початок ковіду, коли там був, здається, в березні він починався. Так, якраз це був початок ковіду.
То від того моменту ось там воно просіло і далі все ж таки все одно виросло на 103%, якщо ви пам'ятаєте цей 2020 рік, коли ринки попадали. Тут, в принципі, не видно, але ми візьмемо максимальний період часу і бачимо, що ось ковід у нас десь був ось тут. І можете собі побачити ось таке падіння, там воно доросло-доросло, і тут невеличке падіння, і далі пішло. І якщо вам здається, та ну наскільки воно тут впало, то тут воно падало на 20-30%. Ось мені вдалося тут вихопити це. Бачите, що від 14 лютого до 20 березня 2020 року ринок SP500, індекс SP500 впав на 31, майже на 32% за досить короткий період часу. Але потім, знову ж таки, не досить довго прийшлось чекати, воно відновилося і досить різко. Потім знову ж таки впало і далі пішло стрімко знову догори. Тому теоретично ніхто не говорить, що так буде і далі. В загальному я чекаю, що ще буде падіння хоча б на 10%, а може й на 20% SP500. Для мене це якби як не дивно звучить, але для мене це було б добре. Можна було б купити інші компанії подешевше. Окремі компанії, не SP500, ну і SP500 так само можна купити, індекс SP500 можна купити дешевше. А в загальному, якщо подивитись за максимальний період часу, який тут показується, він тут показується на 40 років, здається, чи на 30, від 96-го року, то бачимо, що за цей період часу, як не крути, все одно індекс виріс на 640 майже відсотків. Тут був максимум, потім воно скотилося вниз, потім відросло знову ж таки до верху, і це був такий один із самих тяжких періодів, коли там в 2000 році воно доросло до свого максимума, і потім, щоб йому відновитися до того самого максимуму, треба було там 8 років. Але люди, які усереднювали, докуповували собі по нижчих цінах акції або тікери на індекси, то вони усереднювали середню свою ціну і, в принципі, тут уже десь виходили в плюс. Потім знову було падіння і так далі. Але, як показують попередні дані, все одно все відростало. Це не означає, що так буде і далі, але в загальному за останні 100 років індекс в більшості ріс, чим падав. Ще до питання, що робити, можна продати всі свої компанії і вивести гроші в кеш, точніше лишити їх у брокера. Єдиний момент, який ви можете не вгадати, коли ж все ж таки потрібно входити в ринок, тому що це не відбувається так, що приходить вам смс-ка і так, завтра ми почнемо відновлюватись, і завтра ринок почне рости, і від того дня і не почне падати. Ні, і ніхто не знає, коли він продовжує, коли він закінчить своє падіння і коли почне своє відростання. Тому бути в кеші, в принципі, актуально, якщо у вас багато компаній, які технологічні, які зав'язані на штучному інтелекті, можливо, вони ще будуть падати. Принаймні, я так думаю, що десь з місяць вони ще можуть мати своє падіння. Ну, а може після виходу цього відео воно все розвернеться і піде догори. 100% ніхто вам ніяку гарантію дати не може. Навіть той самий там Уоррен Баффет або інші аналітики, які сплять і живуть на фондовій біржі, вони не знають, що буде завтра з фондовим ринком. Вони роблять якісь догадки, але як точно буде, ніхто не знає. Якби всі знали, То всі люди, мабуть, були б мільйонерами. Ще трішки про те, чому так відбувається. Особисто моя думка, що, можливо, Трамп це робить спеціально, щоб штучно зробити цю корекцію на ринку, бо все і так максимально дороге. Плюс ще він сам для себе або для свого оточення, можливо, хоче якісь компанії перекупити собі, його знайомі, або якісь компанії викупити в загальному, ну не так, як ми там по одній-дві акції, чи там по 10-100 акцій, а мається на увазі сам там цілу фабрику, цілий завод купити по досить цікавішій, нижчій ціні і робить спеціально такі качелі, от, щоб потім його приближені, так сказати, могли купити то, що вони хочуть, по дешевим цінам, а потім почнуть говорити якісь гарні новини і ціни почнуть рости, рости. Це особисто моє бачення, можливо, це так, можливо, ні. Ну, або, як там люблять говорити, бий своїх, щоб чужі боялися. Може, він починає там з сусідами різні війни торгові, так сказати, щоб бачили, який він серйозний дядько, а потім все загладити, типа, ну добре, я так і хотів, ми так і порішали. Що роблю особисто я? Нагадую, за мною не потрібно повторювати і не повторюйте за іншими блогерами, приймайте свої рішення, несіть відповідальність самі за свої рішення і за свої дії, за свої гроші, за своє життя. Тому що я можу заінвестувати в щось і втратити свої гроші, і я до цього там готовий або заробити. Ви маєте бути готові до своїх рішень, до втрати або заробітку своїх грошей. Всі ми маємо бути дорослими і приймати рішення самостійно і брати відповідальність самі за себе. Про це я писав в своєму телеграм-каналі, що я там купував, що продавав. Трішки я усереднював деякі акції, про це я писав, це була Robinhood, я їх там докуповував по 50. В загальному перша моя ціна була, здається, по 19 доларів. Потім вони стрімко почали рости після трьох останніх гарних звітів. Вони доросли там до 60, потім відкотились до 50, я собі докуповував. Потім почалися ці всі штуки з Трампом, акції почали падати, я їх докуповував, здається, по 44, потім ще по 37 я їх докуповував. Ну, але це особисто моє бачення, і це не value компанія, яка стабільна більш, а це така growth, яка може різко падати, різко зростати. Знову ж таки, вона більш відноситься до тих технологічних компаній і частково до штучного інтелекту і біткоїна. Ще докуповував собі там компанію Grab, про це я писав в телеграм-каналі, трішки бавився в опціони, ставив ставку на падіння, наприклад, ось тут я висилав свої скріншоти, що там за пару днів чи за тиждень заробив там якихось 1500 доларів, плюс там ще в мене були якісь скріншоти. Тобто <laughs> вклав 2000 доларів і заробив на них ще додаткові 2000 доларів, продав на 4. От, але це не інвестиції, це більш трейдинг, це торги, і на цьому можна як швидко заробити, але в 95%, мені здається, можна просто швидко все втратити. Тому тут будьте обережні. І про опціони я не викладаю, що я купив, які опціони, щоб вас не наражати на максимальну швидку втрату грошей. От, можливо, там буде потенційний заробіток, але ну, поки що мені пощастило. Як буде далі, тут така лотерея. Тому що роблю я? Усереднюю деякі компанії, які просіли там на 20-30%. Ще поки що чекаю, що можливо ще далі буде йти падіння, ще на додаткових там 10-20%, можливо, це буде. І щоб закупитися по більш дешевим цінам, ну, можливо, цього і не буде. Ніхто не знає і ніхто вам 100% не дасть гарантії. А там, де дають вам 100% гарантію, то знайте, що щось там не так і краще звідтіля йти. Ну, або заризикувати і покласти туди гроші, які вам не шкода втратити от просто взагалі. Ще пам'ятайте, що до кінця квітня потрібно заплатити податки за попередні доходи з 2024 року. Зараз у нас 2025 рік, і до 30 квітня треба подати всі податкові декларації за попередній 2024 рік, що у вас там відбувалося, які були плюси або мінуси по дивідендам, окремо по своїх прибутках від продажу акцій. Я собі веду ось таку табличку, наприклад, по дивідендам, де вона мені полуавтоматично вираховує, скільки мені потрібно доплатити податку буде, якщо це в Польщі. Окрема табличка є ще, якщо в Україні, бо там трішки по-іншому рахується. Про неї я розповідав в окремому відео, десь тут може буде посилання, переходьте, можете подивитися. Так само ще в комплекті є друга табличка, де я записую свої купівлю-продаж акцій. Ну, точніше, до неї вам доступу я не даю, тому що це мої акції, вони вам не потрібно, але в мене є шаблон такої таблички, де ви можете записувати собі акції, які ви купували, потім які ви продавали, і воно вам там буде вираховувати, скільки ви заробили або втратили. Ось такий буде шаблон, і тут, де ви будете вписувати собі акції, які ви там купували, продавали. Наприклад, ось у вас там було кількість акцій, ви там купили, не знаю, 100 акцій, і ось воно вам рахує, ви вписали курс, по якому ви рахували, от ціна за всі, скільки у вас вийшло комісії, і от вам пишеться тут загальна ціна. Потім далі, якщо ви щось продаєте, то так само пишете, що ви там, не знаю, продали ті самі там 100 акцій, і воно вам рахує, ось скільки ви заробили втрати, як це було у відсотках, в якому році. В принципі, ну, про це все розповідав. Кому цікаві такі таблиці, можете написати мені в приватний телеграм, в описі під відео є посилання, не путайте з телеграм-каналом, там два різних посилання. І за символічну суму грошей можу з вами поділитися такими табличками, які вам спростять трішки життя в вирахуванню податків. Вона не рахує повністю все автоматично, треба вписувати половину ручками, а половину воно вам порахує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші зараз дії, що відбувається, що у вас на душі відбувається, коли ринки падають, чи у вас може навпаки всі акції тільки ростуть, може ви в ці акції вкладались. Напишіть, в які буде цікаво, наскільки портфелі ваші просіли або в плюсі, або в мінусі. Так само переходьте, підписуйтесь в телеграм-канал, додавайтесь в групи і спілкуйтеся з іншими інвесторами. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.